Що ж тоді у нас пішло не так і чому ми втратили незалежність на відміну від наших найближчих сусідів? Перша причина – хибні ідеологічні установки. Орієнтація на федерацію з Російською Федерацією та дурман соціалістичної та комуністичної доктрин. Вони замість того, щоб консолідувати націю, розпалювали класову і соціальну ненависть між різними верствами українського суспільства. Робили його суспільство вразливим перед зовнішнім ворогом. І мені здається, один лише Скоропадський наполягав на тому, що Україна не повинна стати полем для соціалістичних експериментів. По-друге, недалекоглядний, короткозорий пацифізм завадив вчасно створити справжнє українське військо. Тверезо оцінити загрозу з боку Російської Федерації незалежно для незалежної України і твердо підготуватися до зовнішньої агресії, що з боку білих, що зі сторони червоних. Свою владу, писав сумновідомий Муравйов, ми несемо з далекої півночі на вістрях своїх багнетів. І там, де її владу встановлюємо, підтримуємо її силою цих багнетів. Російська інтервенція, російські війська та російська зброя – ось що зіграло тоді вирішальну роль у придушенні революції. І російська пропаганда так само, бо українців найсолодкішими обіцянками улещували саме большевики. Нічого не нагадує. По-третє, через брак міжнародної підтримки Україна в роки вирішальної сутички з росіянами залишилася сам на сам з агресором. Але головне, що не дало тоді постати незалежній українській державі, це брак внутрішньої єдності, політичні чвари, анархія, отаманщина.